Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. В нас дуже багато, до речі, цікавих відеоглядів на самі різноманітні автомобілі. І сьогодні так дуже гарний зразок на відеогляді. Це японський семимісний кросовер, можна сказати, преміальний кросовер. Компанія Mazda позиціонує себе як мас преміум. Тому на відеогляді сьогодні Mazda CX-9. Не забудьте підписатися, відправити це відео друзям, а ще оставити коментарі. Машина, яка була створена, ну, в першу чергу, це не секрет, в першу чергу для американського ринку, але там була дуже гарно прийнята. Перше покоління вироблялося з 2007 по 2017 рік. У нас машина більш свіжа, другого покоління. Це 2019 рік, офіційна машина у максимальній комплектації топ з двигуном 2.5 турбованим. І зараз про неї я вам розкажу подробніше. У компанії Mazda є безупречний стиль, я б сказав би, як у зовнішньому оформленні своїх автомобілів, так і це вже стосується і салонів автомобілів. Загальне місце вже у дизайні — це ось така геральдична фальшрадіаторна решітка, яка є від маленьких там трійки, двойки до великої CX-9. А ще компактні фари, які складаються із повністю світлодіодних елементів і денних ходових вогнів, і ближнього і дальнього світла. Зовнішність автомобіля досить сучасна. Тут досить багато таких от рублених елементів, які вдало підкреслюють і розмір машини. До речі, в нас 5 метрів і 7 сантиметрів від носу до хвоста. Це повнорозмірний кросовер. І навіть у ось такому сірому кольорі дизайн виглядає досить цікаво і досить привабливо. А ще в нашому автомобілі, як і має бути у кросовера, є великий дорожній просвіт, тут 220 мм, тобто це не суто асфальтовий автомобіль. І повністю закритий нефарбованими пластиковими елементами низ кузову і колісні арки з такими от масивними накладками пластиковими, нефарбованими також. По передній частині ще хочу додати, що окрім великої фальшрадіаторної решітки у стилі компанії Mazda і крупної емблеми, це не буде ніяких сумнівів, що на дорозі Mazda. Преміальність ще підкреслена отаким от хромованим китовим вусом і є омивачі фар. Пішли далі. В нас є досить крупні 20-дюймові колеса з високим профілем шини. Ще, оскільки машина у комплектації топ максимальній, у нас є безключовий доступ, який може відпирати окремо водійську і інші двері. А ще отакі от класні дуги матового алюмінію, на яких можна встановлювати підставки для встановлення верхнього багажнику.
Трошки потролю створювачів цього автомобіля, тому що на преміальному кросовері можна було б встановити і газові упори, а не оцю ось штангу. Але у виправдання інженерів, які створювали цей автомобіль, можу сказати, що двигун 2.5 турбо є досить надійним, і авто у найвищих рейтингах надійності по американському ринку, можете переконатись самі. А це до того, що власникам не доведеться часто піднімати капот і користатись цією штангою. На автомобілі встановлений двигун 2.5 турбований з гарним крутним моментом 420 ньютонометрів. Це єдиний двигун, який може встановлюватися на офіційних машинах. Додам, що у нас повністю офіційна машина. Він працює у парі з шестиступеневим автоматом гідротрансформатором. Виробництво також японської компанії Mazda. Mazda сама для себе виробляє гідротрансформатори. І повний привід діє через багатодискову муфту, тобто постійно передній привід, задній привід підмикається у разі погіршення умов керування. Перейдемо до задньої частини нашого кросовера. До речі, збоку він зовсім не виглядає таким великим грузним кросовером. Це скоріше схоже на великий універсал завдяки великому куту наклону заднього скла. А ще у кришки багажнику є електропривід, яким можна керувати з ключика. А кросовер семимісний, але якщо третій ряд сидінь зложений, то дуже гарний об'єм 460 літрів. Тут у нас є ще бічні ніші ось такі, тобто добре реалізований простір у багажнику. А ще є повнорозмірна запаска і оскільки у автомобілі встановлена преміальна стереосистема марки Bose, то тут спрятаний сабвуфер. Є, звісно ж, можливість скласти і другий ряд сидінь, і в цьому випадку у нас вже стається 1,5 кубометри для вашої поклажі. Тут можна перевести навіть холодильник. Гадаю, що не буде цим ніхто займатися у такому кросовері, але можливість така є, і це, в принципі, добре. Звичайно ж, ми в компанії «Auto Expert Dnipro» справжні професіонали, тому маємо залізти до найменшої шпарини у машині. Тому зараз я буду залазити на третій ряд сидінь у цьому кросовері. До речі, другий ряд сидінь здвигається допереду, і тут досить добрий доступ. І зараз я його ще попробую, якщо здвинути максимально назад, ну тут комфортно і для дорослої людини ростом 1,72 м. Над головою лишається мало місця, але на третьому ряді сидінь можна поїхати і навіть, я б сказав би, досить далеко можна поїхати. Удвох тут буде також не тісно, а ще є отакі Підстаканнички, у кожного їх аж по 4 штуки. На другому ряді сидінь дорослій людині загалом дуже комфортно, дуже багато місця над головою. У мене ще десь близько 10 сантиметрів лишається. Класна кожа. Тут у нас у цій машині напа з перфорацією. У задніх пасажирів є окремий блок регулювання клімат-контролю, є підігрів задніх сидінь, є автоматичний режим. Аудіосистема гарно грає і її добре чутно і на передніх, і на задніх сидіннях. Ще є отакі от шторки у задніх пасажирів. Цілком комфортно. Я от сам за собою сідаю, і в мене ще лишається десь близько 10-12 сантиметрів до спинки переднього сидіння. А ще є класний багатофункціональний підлокотник. Можна навіть отаку от пляшечку з собою взяти. Що варто відмітити зразу, ще як тільки навіть не виїхали на дорогу, а сіли в авто на водійське місце, що в Мазди, я б сказав би, що вже видається, є свій стиль у оформленні елементів, стиль у посадці. Навіть на великому кросовері отут немає відчуття, що він великий. Тут є класна панель приладів. До речі, панель приладів у нас частково електронна. Спідометр у нас нарисований на екранчику, а тахометр і додаткові показчики фізичні зі стрілками. І авто от за своєю поведінкою мало чим відрізняється від легкових автомобілів цієї ж марки, від трійки, від шістки. Проте є досить багато елементів, які вказують, що це все ж таки флагман модельного ряду, що це майже преміальний кросовер, можливо, без приставки майже. Тут є дерев'яний шпон на центральній консолі і на дверних картах, і це не лакований пластик, а це натуральне дерево. Тут є елементи з алюмінію на рулі, на кермі, на центральній консолі. І вони також, це не фарбований пластик. Тут є трошки фарбованого пластика, але і справжній алюміній також є. Є отакі от, мені дуже подобаються елементи, як Повітровод переходить у таку накладочку для дверної ручки. Є класні елементи інтер'єру, за які хочеться торкатися. Вони із гарного м'якенького пластику. От тут я оце взагалі дуже люблю оцінювати отак. Якщо над панеллю приладів є отакий пластик, який можна м'яти як пластилін, це дуже добре грає на обезшумку автомобіля. Тобто оця центральна частина, вона масивна і вона не буде з часом не буде шуміти, не буде в ній цвіркунів заводитися. В нас авто 2019 року, тому в ньому вже є деякі асистенти водія. Ще не повний комплекс, який появився після рестайлінгу 2020 року, але є сліпі зони, які, до речі, дуже класно працюють. Вони помаранчевими вогниками у дзеркалах працюють, і також є на проекції на лобове скло. До речі, він тут працює у двох режимах. Якщо авто ще далеко і не становить загрози у сусідній смузі руху, то вони тільки показують білими дужками такими. Якщо вже досить близько автомобіль і може становити безпосередньо загрозу, то вони підсвічуються оранжевим, помаранчевим, як і в дзеркалах. І це досить зручно. Я в інших авто такого не зустрічав. Я скажу так, цього мотору вистачає для автомобіля, от завдяки саме великому обертаючому моменту. І вдало працює шестиступеневий автомат, також японський. Тому скажімо так, у потоці можна триматись досить впевнено. Якщо потрібно когось обігнати, то це авто з легкістю робить, коробка перемикається швидко. Отака от навігація у нас є. Є Bluetooth для телефону можна підключати. Тут у нас ще є Android Auto, але тільки по шнурку, безпровідний з'явився після рестайлінгу. Є двозонний клімат-контроль у водія і переднього пасажира, є підігрів і вентиляція сидінь, є підігрів керма, це я вже до комплектації перейшов. Звичайно ж, як положено статусу автомобіля, запуск відбувається кнопкою. А ще є утримання у полосі руху, і цей асистент досить активно так відрулює від полоси. І дивіться, от зараз ми рухаємося у місті, але у такому досить спокійному режимі, заздалегідь прораховуємо світлофори. І оцей мотор 2.5, який має комплекс Skyactiv, це маздівський фірменний комплекс по зниженню витрат пального, І от зараз у нас у місті витрата пального становить, ну, близько 6,5-7 літрів. Це, я ж кажу, це спокійний рух, але це, якщо ви ставите собі за мету економити, то це загалом цілком можливо на такому автомобілі і на такому двигуні. Дивіться, що ще хочу сказати. От фірмовий стиль автомобілів Mazda відстежую, я можу його відстежити і у поведінці автомобіля. Тобто, хто любить трійку, шістку Mazda за їх керованість, за їх от поведінку на дорозі, у цьому автомобілі, незважаючи на те, що він більший за габаритами, він важчий, але ці люди не будуть розочаровані і, напевне, порівнювати його частіше за все будуть з Toyota Highlander. Так от, Mazda живіша за всіми показниками, вона краще рулиться, вона, можливо, трошки так більш докладно відробляє нерівності на дорозі. Але вона класна, вона як жива, вона от, ну, загалом дуже доведена, я б сказав би, і от відчуття фірмового цього руху Мазди, воно є. Тому приїжджайте на тест-драйв, це можна буде відчути самому. Чуть пробуксовочки було. Сотня. Так, ми перевірили трошки авто на пришвидшення до 100 км на годину. До речі, заводські показники – це 8,5 секунд до сотні і 220 у неї максималка. У нас трошки, трошки дорога грязнувата, тому на початку працювала система стабілізації, вона трошки підтормажувала коліса. Але загалом розгон досить, досить інтенсивний, потужний такий. Я гадаю, навіть при цьому, ну, не більше 9 секунд було. Ну що, друзі, на мій погляд, дуже класний зразок японського автопрому в нас сьогодні був на відеогляді. Я цілком задоволений. По-перше, на нашому каналі з'явиться огляд дуже сучасного автомобіля, флагмана японської компанії Mazda. А по-друге, це для того, хто стане наступним власником цього автомобіля, дуже гарне рішення, тому що 51 тисяча пробігу, тому що 2019 рік, машина офіційна, цілком у заводській фарбі із офіційним обслуговуванням. Ну а нагадую, що знайти нас можна в Дніпрі на вулиці княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Volvo. Це прямо напроти річпорта, містяни знають це місце. І не забувайте підписатися на наш канал, переслати це відео друзям, залишити коментарі і лайки. З вами був Валерій, і до нових зустрічей на нашому каналі. Bye!